Пані býva v prvom moduli. Добрий день, дуже мене тішить, що я можу з вами познайомитися.
Президентка Словаччини Зузана Чапутова спілкується з жителями модульного містечка, що на території лижної бази у Чернігові. Це одне із місць, яке президентка вирішила відвідати під час свого візиту на Чернігівщину.
Už len v meste Černihiv vyše 4 000.
Лише в Чернігові від бомбардувань і обстрілів було пошкоджено понад 4 тисячі житлових будинків і споруд.
Bolo poškodených bombardovaním a streľbou. V celej Černihivskej oblasti bolo vyše 11 000 obytných budov.
На всій Чернігівщині понад 11 тисяч.
A práve z toho dôvodu sme navštívili aj minulý rok takéto mestečka, alebo teda obydlia, ktoré sú vybudované pre ľudí, ktorí sú nielen z Černihivskej oblasti, ale z celej Ukrajiny, ktoré boli poznačené vojnou.
Саме тому ми цього року, як і минулого, відвідали модульні містечка, які будують в тому числі завдяки словацькій допомозі. Через це я через рік повернулася на Чернігівщину. Президентка поцікавилася, як живуть люди у модульному містечку, та привезла гуманітарну допомогу для них. Ще одне із місць, яке відвідала президентка – ліцей в Трисвятській Слободі Киїнської громади.
Після того, як розбомбили наші населені пункти, в частину були прямі прильоти, відповідно, будинки погоріли або були зруйновані, людям не було де жити, відповідно, вони всі просто перейшли сюди і тут постійно перебували.
Андрій Головач, голова Киїнської громади, показав президентці, на якому етапі ремонт в підвальному приміщенні, яке слугувало укриттям для місцевих жителів. Ці ремонтні роботи фінансуються словацькими фондами.
Справа в тому, що перед цим ще були візити, були спілкування, певні домовленості. Першочергове це укриття, плюс певні були розмови за допомогу для населення. Ну, зараз чекаємо ще поки цих моментів. Є проблема ще з будинками, по внутрішнім роботам і спілкувалися про те, щоб допомогли саме людям, яких повністю знищене житло, і частково допомогти по внутрішнім роботам.
Під час свого візиту Зузана Чапутова зазначила, що розуміє, наскільки важливо підтримувати Україну, та висловила свої сподівання щодо подальшої співпраці України та Словаччини після того, як скінчиться її президентська каденція.
Je to predovšetkým otázka na neho, na ale z mnohých jeho verejných vyjadrení je zrejmé, že ruskú agresiu na Ukrajine chápe ako porušenie medzinárodného práva a verím, že v tomto duchu bude pokračovať aj jeho verejná komunikácia a jeho postoj k Ukrajine.
В офіційних виступах нового президента чітко прочитується його позиція, що агресія щодо України – це порушення міжнародного права. Це однозначна його позиція, і сподіваємося, що вона буде незмінною. Леся Ігнатенко, Олексій Жернов, Суспільне новини, Чернігів.